Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Шановні подоляни, маю честь передати вам вітання від кіборгів, від 93-ї бригади, від 80-ї, від правого сектору, від УНА-УНСО, які зараз стоять на передовій. Разом з нашими земляками ми мали честь спілкуватися з ними. І вони передали нам, усім представникам органів влади, свої побажання. Побажання одне – єднання, виконання всіх вимог Майдану. Ми маємо змінити систему, ми маємо змінити обличчя. Тепер в Україні, у Києві та в інших містах відбувається марш єдності. Мирний марш солідарності через вбивство мирних українських громадян московськими і військами та їхніми прислужниками. Для чого ми вийшли сюди? Ми вийшли сюди, сподіваючись, що президент України вийде також на марш разом з громадянами, щоб почути їх, а не лише власне ближнє оточення. Для того, щоб підтримати наших громадян, які стали жертвами війни і перебувають під безпосередньою постійною загрозою загибелі від ворожих збройних дій. Для того, щоб укріпитися в нашій готовності захищати і захистити наш власний вибір від будь-якого агресора. Для того, щоб відчути єдність і готовність докорінно змінити країну і власне життя на краще. Для того, щоб цю єдність і готовність відчували українські еліти і мусили на неї зважати. Що нам потрібно від українських еліт? Визначеності та відвертості, чіткого розуміння дій держави і кожного громадянина за умов зовнішньої агресії і внутрішньої ворожнечі. Ми вимагаємо відверто пояснити від президента та інших перших керівників держави важливих для кожної громадян дій. Дійсно буде дипломатичною перемогою, якщо впливові держави визнають Московію або хоча б ДНР, ЛНР терористичними організаціями. Але про це багато розмов за відсутності гарантій. Буде гарно, якщо Московія через тиск інших країн відмовиться від агресії і виведе свої війська з нашої землі, припинить збройну підтримку заколотників з ДНР та ЛНР. А якщо ні, у війні, хоч її називають АТО, держава має сподіватися на краще, а готуватися до найважчого. Ми чекаємо відповідей на питання, чи є абсолютна гарантія, що Московія не поширюватиме агресію далі.
Що має бути зроблено і робиться, щоб убезпечити життя населення прифронтової смуги і окупованої території? Що робитиме держава, що робити громадянам, якщо попре вся Московія агресію, поширюватиме як вторгнення загальновійськових угрупувань або диверсійних дій? Як діяти громадянам у разі потрапляння під ворожу окупацію? Хто і як готуватиме опір і партизанські дії у разі окупації? Хто, як і коли навчить громадян такій боротьбі? Хто і коли забезпечить масову підготовку громадян до збройного опору зброєю, боєприпасами, інструкторами? Ми не хочемо бути просто безпорадними жертвами. Ми пам'ятаємо уроки Слов'янська та інших наших міст і селищ. Ми пам'ятаємо зраду під Іловайськом. Ми пам'ятаємо наших кіборгів, яких теж брали в оточення, але Богу дякувати, вони не пішли на ті вимоги і вони пішли у наступ. Але ми хочемо гарантій від Генерального штабу. Ми не готові просто вірити загальним фразам керманичів держави, оскільки занадто часто їхні дії суперечили їхнім словам. Наш марш має спільне з Паризьким маршем. Це демонстрація нашої солідарності. Наш марш є іншим, ніж паризький, тому що нам загрожують не окремі терористичні організації і групи, а потужна світова сила, яка має набагато більше ресурсів, ніж ми. Для нас це не питання просто безпеки, для нас це питання нашого існування на нашій землі. Ми мусимо бути готовими перемогти, навіть якщо залишимось сам на сам з агресором. Ліпше, якщо українська еліта діятиме спільно з громадянами. Гірше, якщо громадяни муситимуть діяти попри неспроможність еліти. Не існує в природі під час війни просто мирних планів. Може бути план миру переможців або план миру переможених. Умовою миру є перемога, чи то наша, чи то ворога. Президенте України, чітко скажи, ти за нашу перемогу чи перемогу Московії? Ми, подоляни, за мир після перемоги. Органи влади мають не нарікати на війну, ховаючи проблеми інші за війною, а мають прискорити її закінчення. Воїни чекають і готові йти в наступ. З ворогом не домовляються, ворога знищують. В єдності наша сила. Отож одні кулаком спільним вперед до мети, до знищення ворога, як внутрішнього, так і зовнішнього. Слава Україні!